Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І далі коротко про головні події з життя регіону. Як врятуватися з-під криги навчали містян черкаські рятувальники.
Намагається вилазити з тої сторони, з якої він прийшов.
Як психологиня із Черкас допомагає іншим після особистої трагедії.
У мене аж мурашки по тілу пішли, мене аж подих було перехопило.
У селі на Черкащині відновлюють стародавній побут у 130-річному будинку.
Село – це якийсь такий простір свободи.
Як врятуватися з-під криги та що робити на випадок переохолодження? Правила поведінки на воді нагадували містянам черкаські рятувальники поблизу Дніпра. Як розповів начальник відділу управління запобігання надзвичайним ситуаціям Андрій Ткач, цьогоріч летальних випадків на кризі не було. Торік за аналогічний період їх було 8. Що робити, аби уберегтися? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Черкаський Дніпро встелений кригою. Поблизу берега гуляють школярі Олексій та Богдан. Кажуть, після уроків це їхнє улюблене заняття, тож як тільки розпочалися морози, прийшли сюди.
Ну, ми в цьому году перший раз прийшли. Просто прийшли посковзати, подивитися, як тут вообще. Чи позамерзало, чи ні.
Тут є льод, можна поковзати, повеселитися, погуляти з друзями, провести тут свій час.
Інспектор Владислав Сидоренко вручає хлопцям ось такі пам'ятки.
Товщина льоду должна бути не менше 7 сантиметрів. Щоб якщо люди виходять груповим, то должно бути не менше 15 сантиметрів. Якщо вони бачать, що на льду є якийсь сніжок чи ще щось, туди желательно не виходить, тому що під ним може скриватися якась чи промивка, чи ще щоб вони не ставали на те.
Водолази головного управління ДСНС області показують, як самостійно врятуватися з-під криги. Кажуть, ці правила необхідно згадати в критичний момент і дотримуватись інструкції.
Зараз він максимально йому потрібно розставити руки поширше для того, щоб збільшити площадь, щоб не провалюватись далі. Намагається вилазити з тої сторони, з якої він прийшов. Потім переворачується.
Також демонструють допомогу із напарником. Кидають рятувальне коло і вже так доправляють людину на берег. Фельдшер водолазного відділення Олександр Перевізник каже, допомогти в такій ситуації може кожен. Алгоритм порятунку нескладний.
Їй треба саме перше знайти тепле приміщення, це будь-що там, кафе або затишне, якщо немає де. Тоді зняти повністю із себе мокрий одяг, прийняти Гарячі напої, чай, кава.
Та все ж рятувальники радять повністю утриматись від прогулянок на кризі, пояснює начальник відділу управління запобігання надзвичайних ситуацій Андрій Ткач.
Звичайно, будуть такі люди, які будуть нехтувати правилам безпеки і нехтувати попередженнями, будуть йти на воду, щоб виловити ту же рибину або зробити якесь селфі. Для цього ми і проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Тож, аби якнайшвидше приїжджати на виклики, у рятувальників з'явилась нова техніка, говорить Андрій Ткач. Зараз вони її тестують, аби за необхідності все робити злагоджено та ефективно. Андрій Ткач зазначив, цьогоріч на кризі надзвичайних ситуацій в області не було. Торік за аналогічний період їх сталося 12, з них 8 летальні. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Сьогодні на площі Слави у Черкасах прощалися із молодшим сержантом азовцем Богданом Свірідовим. Захисник травмувався в дорожньо-транспортній пригоді. Помер 6 січня. Йому було 25 років, розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. У Богдана лишилися батьки та дружина. Сам чоловік родом зі Шполи.
Це був цілеспрямований, який завжди йшов до своєї мети юнак, який завжди мав свою думку, який завжди був лідером у школі, так як я трошки працювала в школі собі, і я його запам'ятала, він завжди виділявся серед своїх однолітків і серед своїх однокласників.
Богдан пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення, розповідає військовослужбовець та товариш Богдана Павло Мосійчук.
На другий день війни, буквально з самого ранку, коли було вирішено їхати на Київ, ми якраз з Богданом, його побратимом другом Черкаси, їхали на Київ, власне, захищати Україну. Зібралися, поїхали на Київ, зустріли по дорозі Дмитра Кухарчука, нас догнали, поспілкувалися, було вирішено, що Богдан, що їдемо на Азов.
Про всіх загиблих бійців пам'ятатимуть, розповів під час прощання побратим Богдана, медик полку «Азов» із позивним «Евер».
В один момент мы встретимся с ними, со всеми нашими братьями, которые уже умерли, которых уже нет. Важно, важно будет, что мы им скажем. Важно будет, что мы им расскажем, как мы жили, о наших подвигах, о наших боях.
Поховають військового у Черкасах. Книгу «Шлях, позначений сіллю. Солона історія Сходу України» презентували переселенці з Донеччини у Черкасах. Загалом випустили 50 примірників, розповіла Суспільному співавторка Яна Синиця. Матеріали для книги збирали із 15-го року. Так хочуть познайомити з історією свого краю. Побачити екскурсію шляхами соляних шахт мали змогу всі охочі за допомогою окулярів віртуальної реальності. Фото, які зображені у книзі, оформили в окрему фотовиставку. Продемонструвати І соляні вироби з описаних місць.
Матеріали по містах Північної Донеччини, які так чи інакше пов'язані з історією солеваріння, солевидобутку, які зараз лунають в новинах, але ще рік тому по тих маршрутах, по нашому маршруту їздили туристи, занурювалися в шахти, піднімалися на гори, бачили краєвиди і захоплювалися сходом України.
Ми як та краєзнавець і фотограф, я, тобто, все це металично об'їжджав, бував у всіх цих соляних шахтах, по соляним місцям, плюс робота з архівними матеріалами, робота з краєзнавчими музеями, з бібліотеками, тобто все це, ну, такий трудоємкий процес був до збору всієї цієї інформації. Всі фотографії, вони зроблені до 2021 року і вони вже є історією, тобто це таке документування історії.
Ми цю історію знаємо, ми вивчаємо історію нашого міста, солеварень, тих мешканців, які на цій території раніше проживали, які у нас були поселення. Емоції, бачите, які мене зразу, ну як то кажуть, навіває спогади. Ми дуже хочемо повернутися на нашу територію для того, щоб продовжити нашу працю, для того, щоб знову приймати відвідувачів, відновлювати наші території і працювати на благо нашої України.
Зараз на стадії відновлення своєї довіри до світу. Так, черкаська психологиня Інна Лук'янець розповідає про нинішній стан проживання життя. Півроку тому вона втратила сина підлітка і зараз допомагає собі та іншим впоратися із такими життєвими трагедіями. Про те, як надихає людей робити ранки гарними, та про собаку Фрейда, який став партнером та рятівником. Дивіться у сюжеті Ірини Філенко із циклу «Люди, які нас надихають».
Самі древніші, мабуть, оці. Вони подаровані нам з чоловіком на весілля моєю подругою їм. У нас було 25 років.
Ранкову традицію кавування психологиня Інна Лук'янець називає відповідальністю за гарні ранки своїх підписників у соцмережах.
Зранку, як ти собі цей простір робиш, яку ти береш чашку, там, яку ти стелиш серветочку. Воно робить день, воно робить настрій, воно тонізує, воно таке про любов до себе, про турботу.
Всі горнятка улюблені, і кожна має свою історію, каже Інна Володимирівна. Інтуїтивно кавувала зранку давно, але лише півроку тому почала формувати колекцію.
Це чашка з Карлових Вар, карловарський фарфор. Тож ми з чоловіком були колись і привезли.
А ось із такої усміхненої чашки сьогодні Інна Лук'янець розпочинає свій ранок. Говорить, що користується всіма подарованими горнятками.
Хтось називає Пікассо, хтось називає балерина.
Така ранкова традиція є свідченням стабільності під час складних часів, додає психологиня.
Навіть в бомбосховищі ми брали термос і там наливали чай. Мені люди писали: фух, Інна, ми так чекали оцього вашого ритуалу. Значить, живі, значить, все добре.
Зранку пригощає кавою і чоловіка Сергія.
Ой, Сережа, тобі з якої чашки робити?
Ну, то вже якусь вибере там.
Ну, хорошо.
Щоранку кавує з сім'єю і Колі Фрейд. Він живе у пані Інни 7 місяців. За цей час, говорить психологиня, люди настільки звикли до появи собаки у її соцмережах, що саме його впізнали у місті, коли той загубився.
Цілу ніч ми шукали, дощ не можна було знайти, хоча там вже й поліція підключилась. І потім десь в 5 чи в 6 ранку мені почали писати по інстаграму підписники, що він <laughs> гуляє біля АТБ. Це що за собака в мене? Це що в мене за собака така красива?
Фрейда Інна Володимирівна називає своїм партнером, другом та рятівником.
Залишитися без сина, ну, взагалі, це просто шок. І ми теж спонтанно прийшло це рішення, ми його взяли, і він же дисциплінує з ним. Треба гуляти, там треба робити прививки, в нього там свій характер. Він тебе ніби видьоргує, ти тільки западаєш, раз вже треба з ним, тут раз він тобі там настрій підіймає. Він реально Фрейд, реально психолог, психотерапевт.
Собака, говорить Інна Володимирівна, за характером чутливий та розумний.
У мене таке враження, що він, знаєте, то як квітка, яка розкривається. От щоразу нові якісь в нього проявляються риси.
Психологиня говорить, що саме люди допомагають їй переживати найстрашніший період життя без сина.
Коли мені принесли цей паучок, дівчинка-клієнтка, а її мама займається мікровишивкою, і тут зашифроване ім'я в цій вишивці. І зашифроване ім'я Владислав. У мене аж мурашки по тілу пішли, мене аж подих було перехопило. Тобто, ну це ж не просто подарунок, це людина думала, це людина вишивала, людина шукала, як це зробити.
Інна говорить, що не очікувала такої шаленої підтримки від людей після трагедії.
Зараз в мене період відновлення, ну, якби, да, своїх стосунків з цим простором, світом, з Богом. І я вважаю, що все-таки Бог мене любить. Те, як Він дає мені цих людей, оточення, зворотній зв'язок, як люди мене цінують і люблять, я сприймаю це як його руки, на яких він мене проносить в самий складний період мого життя.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Аби кожен міг повернутися у безтурботне дитинство, проведене в українському селі. Так про свій проект «Бабусина хатка» розповідає канівчанка, а нині жителька столиці Анна Сухобрус. 18 років тому у селі Ліпляве на Черкащині її батько придбав будинок 130-річної давнини. Відтоді жінка взялася відтворювати у ньому стародавній сільський побут. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Зараз трішечки посунемо ще в піч дров.
Це кожного разу такий хвилюючий для мене момент, тому що я взагалі не експерт цієї справи.
Анна Сухобрус розпалює піч, аби в хаті було тепло та щоб приготувати їсти.
Спробуємо приготувати гарбузову кашу. Це мій другий такий досвід в хатинці запікати гарбуз. Це швидко і смачно.
Найважче, говорить жінка, підняти баняк рогачем.
Ми готували тут борщ, готували картоплю, ну і пекли хліб, звісно. Я зараз якраз навчаюся активно цій справі, тому що одна справа постійно спостерігати за тим, як його печуть, і розуміти, що це складно. А зовсім інша справа спекти цей хліб самому. Взагалі я дуже хочу знайти такого шеф-кухара, який міг би приїздити в хатинку і зробити такий прям якийсь курс відео, і щоб вони готували традиційні страви в печі.
Бажання відтворити сільський побут з'явилося, бо ніколи не жила в селі, але завжди мріяла, розповідає жінка. Щойно з'явилася нагода, взялася реалізувати свою мрію.
Для мене ще з дитинства село – це якийсь такий простір свободи, де ти можеш все робити. І якось асоціація у мене з дитинством, коли ти приходиш після канікул, всі однокласники так розповідають про це село, що і я не могла зрозуміти, ну що ж такого там в цих селах відбувається. Мені так завжди хотілося. І так само і тато. І він проїздив випадково вздовж цієї хати. Вони були з моєю мамою, і він каже, я хочу от таку хату.
І придбав, додає жінка. Відтоді й виникла ідея відтворити у ній стародавній побут. Із назвою проекту Анна Сухобрус, каже, не вагалася.
Я довго думала над назвою, я розумію, що бабусина хатка, тут нічого не потрібно додавати.
Любов до бабусі особлива, інакша, розповідає жінка. Проєкт «Бабусина хатинка», каже, і виник, аби інші могли відчути її, перебуваючи тут.
Коли трапився карантин, і ми з моєю донькою змогли до неї переїхати там на тиждень, на два, і я пригадала, як це важливо, мати такі... Одна справа – це будинок батьків, та, а друга справа, що коли ти приїздиш до бабусі, тому що наші бабусі, вони ж такі, особливі, тому що ти спиш, а вранці вже тобі на сніданок супчик, да? Хоча б ти супчиком не снідаєш, загалом. Да?
Нині бабусині картини прикрашають стіни оселі.
Всі картини, які тут є, це вишивала моя бабуся. А ось цю картину вона вишила в 4 класі. Для мене це взагалі шок був, коли я дізналася, що в 4 класі от можна таке вишивати.
Старовинний глиняний посуд, меблі, предмети побуту і підлога встелена соломою. Усе, аби сповна у бабусиній хатинці можна було зануритися у сільський побут давнини, говорить жінка. Проєкт зеленого туризму, каже, планує вдосконалювати і розвивати й надалі. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. На цьому у мене все. Бережіть себе та тих, хто поруч. І дякую, що з нами.